Доню, уставай, іди бав сестру. Ну, мама, ну я лиш устала. Хі-хі-хі. Потрібно так сказати, щоб мама повірила. Іди її бав, бачиш, яка вона. Ну, мама, ну я лиш устала, я вже домовилась з подружкою піти погуляти. Добрий день, добрий день, дівчатка. А вона піде гуляти? Ні. Як завжди вже надоїли. Маю бавити ту сестру постійно, мене вже це достало. Ні маску не зробила, ні волосся не попшикала спреєм. Ну добре, дівчатка, ви можете піти погуляти, але тільки вам потрібно піти гуляти удвох з сестричкою. Вона така: ура, я люблю, у мене нема меншої сестрички, тому я буду з нею. Але ж ти моя подружка. Ах, і що? Ну, молодець, молодчинка. Молодець, що бавить, а ти? Як тобі не встидно? І взагалі ти маєш мені цю трійку по фізиці справити, щоб піти до своєї подружки на ночівку. Ну, мама, як завжди. Все, аби я цього не чула, я ще йду спати. Ходімо, чого ти така рада? Та бо я хочу з нею бавитись. Ходімо. Ах, чекай, я вдіну свій плащ. Почекай, шапку ще не вділа. Зараз та й вдінусь. А куди будемо йти? Навіть не знаю. Бери візочок. Бери візочок. Беру. Мені з тобою весело. То куди будемо йти? Так, куди будемо йти? Звичайно ж, куди будемо йти? Спа-салон є. Будиночки. Так. Куди б ми пішли? В ресторан ходімо. Ох, тут поїмо собі двоє. <laughs> Ходімо. Чого ти постійно біля моєї сестри крутишся? Мені вже надоїло.
А ну тихенько будь, навпаки, добре, що вона бавить твою сестру, а ти б хоч бавила. Батьки твої жалілись нам на тебе, що ти взагалі нікого не хочеш бавити. Та ви достали, я завжди бавлю свою сестру, мене навіть нема часу з подружками погуляти. Ви вже всі достали мене, ненавижу вас. Мені її шкода, мені також її шкода. Ех, треба якось вибачитись. Не потрібно перед нею, вона така дурна, вона купа раз приходила в ресторан. Ми навіть самі бачили, як вона не хотіла сестру бавити. Нікуди не йди. Вибачте, але я піду, це також моя подружка. Не плач, не плач. Мам, тато? Ех. Мама, тато, сестра мене била. Як тебе била сестра, ну все? <laughs> Ну чого завжди ти брешеш? Ну чого ти завжди брешеш? Боже, дайте, будь ласка, мені чогось. На, води запий. Не потрібно брехати, я тебе взагалі не чіпала. Не потрібно брехати, я тебе взагалі не чіпала. Навіщо ти брешеш? Я не брешу. <clears throat> Вона її не чіпала, вона бреше. Ти теж з нею заодно. Все, ми більше не друзі. Ні, ні, вибач. А, це все через тебе.
Є покращення чи немає?
Смакота. Дівчинко, не можеш це їсти. Це для твоєї меншої сестрички. Ну як усе для неї, а так усе для неї. Вона тут не вона тут головна в цьому готелі, так що взагалі тихо будь, бо ти тут ніхто в цьому готелі. Я ніхто. Я ніхто в цьому готелі. Так, дівчинко, ти ніхто в цьому готелі. Як, як? Ну чого завжди моя сестра головна? Ну вона менша, ніж я. Правильно, тому вона краща. Ну, говорю, мамо, тато, ходімо уже. Ходи, сестричко. Каже, ах, ти мене достала, ти вже достала, іди. Ну, чого мене ніхто ненавидить?